Оці протези, що от в мене в руках, оце, це в мене йде на літо. На них зручно літом ходити. Вага оцих двох протезів п'ять двісті. Весна, зима, осінь. Вони трошки важкуваті, але в них дуже добре ходити. Тут у нас так вони розстібаються. Тут зроблено все під ножку. Тут шнурочок, шнурівочка, щоб під колінком собі стягувати. Я з дитинства говорила, що я буду носити форму. Я півтори року оббивала пороги військкомату, щоб мене взяли в армію. Я дуже сильно цього хотіла. Це була така моя маленька дитяча мрія. Вони не хотіли брати, то їм ні моя вага п'ятдесят кілограм не підходила, і мені не вистачало три сантиметри росту. Я жила цією роботою, ну як це моя мрія, я, я себе більше ніде і не представляла. Готувалась до наступних там операцій. До мене позвонив колишній наш командир, і він каже, ну, сказав мені, що ми своїх не залишаємо, не переживай, ми тебе залишимо на службі.